Святкуючи сьогодні урочистість Пресвятої Трійці, вшановуючи Отця, Сина і Святого Духа, ми споглядаємо на ті події сотворення і відкуплення, учасниками яких ми є. Бог нас запрошує до співпраці, до того, щоб, приймаючи Його благодать, ми в ній зростали, і відкриває перед нами таємниці Царства. Святий Єронім, котрий займався перекладом Святого Писання з грецької мови на латину, дослідженням Слова Божого, якому присвятив все своє життя, говорив так: неможливо зрозуміти Новий Завіт без Старого і Старий без Нового. Бо коли в світлі об'явлених правд починаємо читати Слово Боже від книги «Буття», то вже відкриваємо, що виявляється, Бог в Трійці єдиний вже тоді себе об'являв, але що тоді не до кінця розуміли. Коли було сотворення світу, то книга «Буття» говорить, що Дух Божий ширяв над поверхнею вод. Коли Бог говорив: «Сотворімо людину на наш образ, на нашу подобу», то на подобу кого? Тепер знаємо, що Божого Сина. І так поступово відкриваємо, що присутність Бога в Трійці Єдиного була відзавжди. Хоча так ніхто не окреслював, що Бог є Трійцею. Навпаки, євреї, котрі весь час жили серед інших народів, які вірили в різних богів. Від кожного, скажімо так, на кожну потребу був свій Бог. Врожаю один, погода інший, Бог війни ще інший і так далі. Бог, котрий вибрав Авраама і покликав його, щоб залишив свій дім, повів незнану землю, почав об'являтися йому як Бог єдиний. І так, протягом багатьох поколінь євреїв виховував через пророків, що він є один, немає інших богів. Звідси назва релігії монотеїстична, котра вірить в одного Бога. Але те, що він пошле свого сина, про це навіть не здогадувалися, хоча в багатьох обітницях пророків було сказано, що ось, на престолі Давида посаджу мого сина, і царювання його буде вічне. Читали, розважали, але до кінця не було відкрито. Коли приходить Ісус на землю, то говорить своїм учням: хто бачив мене, той бачив Отця. Коли відходить з цієї землі до Отця, говорить: пошлю вам іншого утішителя, Духа істини. От і сьогодні, в цьому закінченні Євангелія від Матея, ми чуємо про те, що Ісус сказав перед своїм відходом на небо.
Учні пішли на гору туди, куди вказав їм Ісус. Послухали Його слово і побачили Його, і поклонилися. Але в серцях деяких з них все одно був якийсь сумнів. Хоча вже бачили, хоча деякі навіть доторкалися до Його ран, чому ж сумнівалися? Можемо дивуватися, вони ж бачили. А ми теж бачимо. Бачимо великі і дивні діла Божі в нашому житті, але все одно сумніваємося. Десь той сумнів приходить до наших сердець. А чи насправді Бог аж так нас любить, що дасть нам звільнення від наших ворогів, що є життя вічне, що є Царство Небесне і так далі. Різні сумніви приходять до серця, тому Матей говорить, ми в цьому не самотні. Он, апостоли теж, деякі з них сумнівалися. І Бог знає про це, про сумніви людського серця, про те, що розумом людським збагнути таємницю Трійці теж неможливо. Навіть на сторінках Євангелії не знаходимо слово «трійця». В Новому Завіті немає такого слова. Якби сказати, що ось ми все робимо тільки так, як написано в Біблії, то й сьогоднішнього б свята не було. Навіть саме окреслення християни в Євангеліях не з'являється. Але коли читаємо Діяння апостолів, то бачимо, що в Антіохії учнів Ісуса стали називати християнами. Тобто є це Писання, традиція церкви записана, є усна традиція церкви. Є той дивний момент, що церквою керує Дух Святий, якого Господь посилає, і вона розвивається. Це не означає, що додаємо щось до откровення, до того, що було об'явлено. Тільки Господь, як учням в Емаусі, освітив нам розум, щоб могли розуміти Писання. Якщо Ісус говорить: зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то називає ті три Божі імені. Бог є єдиний, але в трьох особах – Отець, Син і Святий Дух. І церква в своєму розважанні над цим словом приходить до розуміння Трійці. І вже це окреслення з'являється в другому столітті серед отців церкви і входить в історію церкви. І сьогодні щасливі ми, що можемо користатися плодами тих богословських розважань над таємницею Трійці, молитися і чинити все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так само в Старому Завіті, коли Бог об'являється Аврааму в діброві Мамре, то він бачить трьох подорожніх. Це теж той знак. Три особи, які приходять до нього. Бог об'являється кожному на різні способи. Але знаємо, що в Ісусі Христі ми досвідчили любові Отця, котрий посилає свого Сина.
Отримали ту благодать і дар Духа Святого. Тиждень тому, святкуючи урочистість Святого Духа, розважали над Його особою і дією Духа Святого в житті кожної людини. Молилися і просили про ті дари Духа, котрих потребуємо. А як говорить Господь, по плодам пізнаєте їх, і тепер, приймаючи ту благодать Духа, маємо зростати у вірі і приносити добрі плоди. Павло Апостол говорить, всіх, яких веде Божий Дух, вони є синами Божими. Дарує нам благодать пам'ятати про це усиновлення, ким насправді ми є. Бо не одержали духа рабства, духа, котрий нас паралізує, зневолює і лякає, але отримали зовсім іншого духа, духа синівства. І цим Духом Святим можемо разом з Христом закликати до нашого Небесного Отця Авва Отче. І цей Дух Святий свідчить сьогодні нашому Духові, що ми є дітьми Божими, а як діти можемо з довірою звертатися до нашого Отця. Ісус говорить своїм учням: все, про що б тільки не попросили Отця мого в моє ім'я, дасть вам. Тож маємо просити про цей дар довіри, щоб це слово виконувалося в нашому житті. Ісус говорить: дана мені всяка влада на небі і на землі. І також учням своїм дає цю владу і зцілювати, і виганяти бісів, але передусім дає те завдання вирушити в дорогу, не боятися, не залишатися на місці, хоча часом буває так комфортно перебувати десь на одному місці, особливо там, де є добре. Залишатися в цій зоні комфорту, але Дух Божий спонукає нас вирушати в цю дорогу, вирушивши в дорогу. А це означає залишити щось те, що для нас було цінним, до чого прив'язане наше серце, просто залишити. Бо неможливо вирушити в дорогу з цілим багажем, так забрати весь свій дім і весь маєток. Це тільки равлик носить на собі свій дім. Щоб вирушити в дорогу, треба залишити все. Ісус, посилаючи учнів на євангелізацію, говорив: не беріть ні суми, торби, палиці, грошей. Ідіть. Ідіть, посилаю вас так, як послав мене мій Отець. Тобто Ісус виконує волю Отця, а нас вчить виконувати так само її, як це зробив Він.
Вирушайте в дорогу і зробіть учнями всі народи. Не робить поділів, що ось ці мають бути навчені, а ці ні. Всі народи. Посилає своїх учнів до кожного континенту, до кожного народу. І знаємо, що на сьогодні Євангеліє проголошено по всіх краях світу. Але ще продовжується. Праця ще досить велика, ще багато тих, які не почули і не увірували. Навіть при тому, що сьогоднішні засоби комунікації дуже потужні. Можна щось знати про Христа, але не знати Його самого. Чути про Нього, але ніколи не зустріти. Господь прагне зустрітися з кожним. Тому говорить всі народи, уділяючи їм хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто спочатку вчинити учнями і охрестити. І така була стратегія перших учнів Христа. І також навчати їх зберігати все, що я заповідав вам. Тобто всю євангельську науку в її повноті. Ісус говорив своїм учням, ще багато чого я маю вам сказати, але ви ще не в стані це прийняти, вмістити. Коли прийде Він, Дух Утішитель, Він вам про все нагадає і всього вас навчить. І ось приходить час церкви, час Духа. Дух Святий наповнює апостолів, і вони розпочинають виконувати ту місію, яку дав їм Христос, починаючи з Єрусалиму і по всій Галілеї, і далі, і в європейський континент, африканський, і Азія, і інші країни. Час Духа Святого, котрий єднає і провадить церкву. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку, обіцяє Господь. Що це ми не своєю силою і мудрістю, але Господь є присутній з нами. Не тільки на службі Божій, коли священник вітає словами «Господь з вами», ми відповідаємо з Духом Твоїм. Але в кожному з нас прагне оселитися Христос, коли приймаємо Його в святому причасті, коли Його слухаємо, слухаємо Його Слово, коли виконуємо Його волю, коли молимося так, як нас навчив Господь, говорячи, що в небі у нас є Отець. Тож, нехай сам Господь Бог у Трійці єдиній обдарує нас своєю благодаті, щоб ми, зростаючи в цій мудрості Божій, могли виконувати Його Слово. Коли будемо вірні, це Слово здійсниться в нашому житті.